Хорошо.
А собака сидить. Добре.
Так.
Добре. Зараз ну, попробуй сказати собаці, щоб вона лягла.
Зараз, значить, тут.
Ні, там будь. Там будь. Кажи там, кажи, щоб вона лягла.
Лежать.
Все, вертаєш собаку обратно. Я хотів подивитися, чи собака виконає, чи підбіжить і перед тобою виконає. Вертаєш її обратно.
Пошли.
Це говорить про те, що собака вже не знає команди.
Лежать.
Добре.
Хорошо лежать.
Зробили підказку. Все, лишаємо собаку, йдемо далі зубаємося.
Так, я как бы тоже и тут позуваемся. Мама, я хочу понимаю, але мені якось незручно.
Саме основне, що не стояти над собакою. І якщо до вас гості прийшли, оце ви зараз правильно робите, собаку, по-перше, маєте на повідочку, ошейнику, короткий повідочок, якщо що, можете за нього відтягнути. В той час собака виконує команду. Вона зараз, ну, ще лежить, і вона чуть не завалилася.
Скажи опять.
А ну зараз попробуйте посадити собаку.
Или хорошо лежать.
Знову теж не підходите, кажете звітам команду сісти.
Подожди. Зараз, зараз, секундочку. Так.
Добре. Не підходите.
Сидеть. Сидеть. Тобі теж не.
Тепер підходьте. Значить, ще собака нічого не знає.
Сидеть.
Вона неправильно зробила.
Хорошо, сидеть. Что неправильно?
Тому що вона встала, а потім сіла.
А, я тепер знаю.
Попробуйте, в таких випадках що робимо? Знову собаку ложимо.
Лежать.
Не, ну, можна дати лакомство. Тепер даємо знову ту саму команду, щоб вона сіла, але бажано, щоб вона не встала.
Сидеть.
Добре.
Хорошо сидеть.
Собака повинна зрозуміти, що по даній команді треба іменно так зробити. Сісти не встаючи. Так, все, да? Пішов.
Так, давай теперь я гуляй зараз. Гуляй. Хорошо, гуляй.
Добре, тепер собака може вільно себе поводити. Що я зараз хотів показати, що собака, ну, по-перше, собака не давалася, як вона? Давалася раніше?
Ні, не давалася взагалі.
Хорошо.
Що вона робила, коли я хотів вдіти на неї ошейник?
Втікала, е, втікала з таким, ну,
Панічно тільки.
Може я...
панічно, да, от я якраз думаю, як слово підібрати, панічно втікала від вас.
Ну, не вийшов.
Так.
Зараз як вона реагує? От зараз я без лакомства, бо я більшість як дурив, давав оце лакомство.
Да, давали лакомство багато. Угу.
Да, давав лакомство, щоб вона втрималася. Але ще в неї є що. Тобто я давав, щоб її вдіти, я підсовував лакомство, і це в мене як вона брала лакомство, я вдівав. І то вона тоді навіть не хотіла даватися, вона втікала.
Угу. Так.
Зараз я вже можу вдіти практично отак от. І, але є ще один нюанс. От я зараз попробую відстігнути ко мені. Ко мені. Відстігнути там той ошейник без лакомства.
Так, старий. Ага.
Подивимося, як собака зробила. Вона ще вона що робила? Втікала деколи.
Угу.
Боялась.
Так, боялася. Хорошо сидіть. От вона робить це. Вам треба відступити, бо не буде видно, як вона панікує. От я підманув її лакомство знову. Пробує. Тобто в неї ще є острах до людини. Тобто це що говорить? Вона ще не довіряє людині. Тобто мені.
Угу.
А це стосується не тільки мене, а вона не довіряла тільки мені чи всім людям.
Е, Взагалі нікому не довіряла.
Тобто від всіх втікала, не давала
Я боялася, щоб її гладили.
Да, да, да.
сидіти.
Да, вона не давалася ні гладитися, ні близько до неї підійти не можна, зразу тікала. Вона не, люб, не любила, щоб її гладили, торкалися, особливо до голови, да, то.
Ясно. Ну, а тепер, як бачимо, вона трошки вже спокійніша. Сидіть, сидіть, сидіть. Бо коли собака втікає, я її вертаю, все-таки командую сидіти. Хорошо. Гуляй. Ну і далі бажано такому собаку команду відпустити. Десь вісімнадцять занять, може.
Угу.
От, вісімнадцять занять. І попробуємо зараз, що зробить у нас людина. Хазяйка. Хазяйка, як вийде з хати. Ну, давайте я так всі ступлю, щоб не заважав. Думаємо, що зробити.
Да, це саме основне, як треба виходити з будинку і як е, навчити собаку не рвати поводок і бігти до першого поверху. А от як правильно виходити, щоб собака була спокійна.
Значит, так.
От, ми ще думаємо, що зробити, так?
Аленка, ты делай, да, как ты выходишь?
Сидеть. Сидеть. Хорошо сидеть. Хорошо сидеть. Пошли. Хорошо пошли.
Добре. Тепер заводимо сюди, я зараз покажу, що треба зробити.
Стоять.
Нам треба йти. Якщо нам йти, нам треба якусь собаку дисциплінувати, так? Як дисциплінувати? Вона нас ходить біля правої ноги чи біля лівої ноги?
Ну, біля лівої рядом.
Лівої, так? Тобто я можу сказати їй, от вона стоїть, я одразу кажу рядом, а сам пішов, собака сидить, перед дверима я даю команду сісти. Поводок провищий. Відкриваючи двері, собаки зразу біжать.
М.
Бачиш, що собака зробила? Я відкриваю двері і можу дверима пережати носа, і вона тоді не буде бігти. Перед тим, як відкривати двері, я кажу їй: сидіть. Хорошо.
Дивлюся, що там сидить. Якщо вона піднімається, зразу міняю інтонацію. Кажу, ні, і роблю маленький дотик. Хорошо, сидіть. Дивлюся, що нікого там немає. Собака готова вже бігти. Ми підігруємо собаці. Кажемо зразу, мов, біжи. Вона не повинна знати, коли ми цю команду скажемо. Ну, я зараз не кажу, яку, ну, потім скажу ту команду, яку вона чекає. Лежать. Тут вона підсовується, того не можна допускати, сидіти. Вона має сидіти там, де ми, вона піде і сиділа. Лежать. Хорошо. Зараз я без підказки дам команду. Но що я зробив? Я розвернувся до собаки. Тобто я своїм тілом, лицем наїжджаю на собаку. Якщо я стою отак, боку до собаки, я не сильно на неї наїжджаю. Стоять. Хорошо. Стоять. Коли вона хоче сісти, хорошо стоять. Собака вчиться, я просто показую, як далі треба спілкуватися. Вона ще нічого не знає, але я показую, що я роблю, як я вчу, і як потрібно далі вчити взагалі собаку. Далі я роблю, можу сказати, вперед. Хорошо, вперед. В таких випадках двері не закриваються. Що прозвучала дана команда. Рядом. Я кажу, мол, сядь знову біля ноги. Вона сіла, хорошо, рядом. Якщо лакомства нема, хорошо, рядом.
Я шукаю.
Рядом. Стой. Хорошо, стой. Я можу в порозі зупинити. Хорошо, стой. Собака не повинна знати, що яку я команду дам. Хорошо, стой. Якщо я в цьому положенні хочу лишити, я їй кажу стоять. Хорошо, стоять. Стоять. Хорошо. Я, допустим, виходжу, вона має лишатися. Тобто я ускладнюю для собаки. Стоять. Коли вона оце робить, я не панікую, а спокійно стоять. Бо вона хоче вже бігти. Хорошо, стоять. Хорошо. Сидеть. Хорошо. Лежать. Хорошо лежать. Коли ми стоїмо отак над собакою, то ми на неї впливаємо фізично. Хорошо лежать. Якщо ми збільшимо дистанцію, в неї є вибір або там виконати, або в прийомі побігти вже куди вона хоче. Або до нас підбігти. Стоять, хорошо. Стоять. Отут я не даю. Хорошо стоять. Я вертаю іншу інтонацію, але тою самою командою. Стоять, вертаю туди. І даю ту саму команду. Хорошо. Далі я відходжу, сразу не відпускаю, роблю обов'язкову паузу. Собака повинна чекати слідуючу команду. Гуляй. Пошли. Хорошо. Ну ти ж не дресировщиця. Ти помиляєшся. І будеш помилятися, як люба нормальна людина. Ну, давай попробуй вийти з собакою.
Рядом. Сидеть. Хорошо сидеть.
Сидеть. Сидеть.
Ні. Дотик під живіт не мав бути.
А я?
Поводок, і коли собака хоче лягти, поводочок догори легенько, не даєш їй злягти, тобто мав би натягнутися. Тобто вона хоче лягти і її стримав би, мав би, поводок мав би стримати. Но тільки стримати, не ривочок, а іменно стримати. З командою, мов, сидіть, і поводок втримує собаку, щоб вона не лягла. Тобто до гри тоді. Зрозуміло?
Ну, і знову мені зараз сидеть, співає теж.
Когда кажеш сидіть і відкриваєш двері.
Сидеть.
А, а, хорошо, да.
Хорошо, а чо?
Хорошо.
Якщо собака правильно виконує, можеш лакомство не обов'язково давати, можеш просто сказати хорошо.
Рядом.
Подумай, що, що ти хочеш. Якщо ти хочеш зразу виходити разом з собакою, тоді ти даєш команду йди біля ноги. Якщо ти хочеш...
Рядом.
А?
Хорошо, рядом.
Добре.
Сидеть.
Добре, йдемо видно помаленьку. Йдемо.
Гуляй. Хорошо, гуляй.
Йди далі сама.
Пошли. Хорошо.
Ось то все, я подивлюся, що можна...
Стоять.
Що, яка була команда тільки ж?
Хорошо, стоять. А?
Яка була тільки що команда?
Стоять.
А стой, правильно, стоять — це піднятися.
А стой. А у вас є?
Лакомство має. Стоять, команда піднятися, тому що на дану репліку йде дотик під живіт. А стой йде зуп...
Ага, йо.
а стой йде зупинка повідком. Це різні речі, різні дві команди.
Треба запам'ятати.
Давай.
Так. Хорошо, стой.
Добре.
Пошли. Хорошо, пошли.
А будь уважна, ти зараз дала команду «пошли». А що команда «пошли» означає? Що буде робити?
Що ми йдемо?
Правильно, ну, що ми йдемо. Тобто по даній команді що собака повинна зробити?
Піти.
Піти. А як піти? А як піти? Біля ноги чи як попало?
Я попала,
Як попало. А ти хочеш, щоб по сходах тебе собака йшла як попало?
Ну, не дуже.
Не дуже. Тоді яку бажано було дати команду?
Але, ну, чим відрізняється рядом і... Рядом і пошли?
Рядом і пошли відділя... відрізняється чим? Команда рядом – це конкретна дія. Собака повинна йти тільки біля, біля ноги. А по команді пошли собака біжить в нашу сторону. Зліва, спереді, справа, ззаді, різниці нема. Але в нашу сторону. Або підбігає до нас, але не робить конкретної дії. Вона не сідає, не лягає, просто підбігла, покрутилася і може побігти далі. Вона сама рішить, як сісти, як попало, чи лягти біля нас. Тобто ми не даємо конкретної дії. Пошли – це просто дві, рухайся в нашу сторону, або куди ми йдемо. Но не конкретно біля ноги, чи конкретно тільки перед, перед нами.
Знаєш, коли ти починаєш рухати собаку з цього положення, ти їй кажеш, як іти, як попало, чи йти біля ноги.
Угу.
От попробуй їй сказати, що ж ти хочеш.
Думаю, що пошли.
Пошли, це як попало. Вона може бігти попереду, може тебе тягнути.
Хорошо, пошли. Але коли ми витягуємо, то ж треба казати тут.
А ти ж сама їй сказала, пошли, йди як попало. Вона тебе може й потягнути.
Рядом. Хорошо, рядом.
Будь уважна, оце зараз хорошо. Якщо ти стояла, сказала рядом, то тільки коли собака сіла біля ноги.
И хорошо сидеть.
Ні.
Хорошо, рядом.
Якщо ти стоїш, даєш команду рядом, вона має біля тебе сісти. Якщо ти сказала рядом, коли, коли ти рухаєшся, то вона повинна пристроїтись до лівої ноги і йти біля лівої ноги. Зрозуміло, так? Да? Тобто команда рядом означає сісти біля ноги, якщо ми нерухомі, і йти біля ноги, якщо ми рухаємося. Оця команда означає дві таких дії. І коли ти хочеш йти по сходах, тут саме ідеально використовувати дві команди на сходах. Або команда йде біля ноги, або команда йде попереду. Бо звуження. Чому ці дві команди? Бо звуження. Ти вчиш собаку або йти попереду, або йти біля ноги. А на що казати їй тут пішли як попало? Краще їй, використавши звуження, дисциплінувати її, щоб вона зрозуміла, що на звуженні треба виконувати або йти біля ноги, або йти попереду. Ну і плюс додати, що команда зупинитися, сісти, лягти. Тоді та собака стане в майбутньому краще слухатися. Давай. Ря.
Рядом.
Добре.
Хорошо, рядом.
Правильно, коли поводочок не натягнутий, тоді ти хвалиш собаку.
Хорошо, рядом.
Перед дверима зупиняєш собаку, сама рішаєш.
Стой. Хорошо, стой.
Добре, якщо ти командуєш стой, собака не повинна сісти.
Хорошо, стой. Рядом. Хорошо, рядом.
Добре.
Хорошо, рядом.
Добре, тут маленька була помилка, ти самостійно всі, зупинилася. Ти ж там сказала рядом, вона пішла біля твоєї ноги. Все правильно, ти за це похвалила. А тут ти вже самостійно зупинилася, собака сіла, ти їй кажеш хорошо рядом. За що? Ти що їй казала сідати? Ти команду рядом не казала, коли ти стояла нерухомо. Ти рухала, сказала, йди біля ноги. Вона пішла біля ноги.
Тут треба було просто сказати собаці сісти, вона сіла біля ноги і все. Або лягти, або зупинитися.
Стой, сидіть, Але коли ми е, йдемо гуляти, коли ми зупиняємося, вона ж сама має як сідати.
Зараз відпускаєш собаку. Це для спортивних дресировок так вчать, що якщо ти зупиняєшся, собака повинна самостійно без команди сісти, сісти. Тобто без сидіти, вона повинна сама сісти. Це в спортивних дресировках. Но ми вже вчимо собаку думати, мислити. І для того, під час того, як ти збираєшся зупинитися, собака не повинна знати, яка буде слідуюча команда. Чи сісти, чи лягти, чи зупинитися не сідаючи. Тобто три команди. Сісти, зупинись, не, тобто стій, і лягти.
А, так.
Зрозуміло, так? Да?
Угу.
Перед зупинкою вибираєш, яку з тих трьох команд використати.
Наприклад, я як виходжу з школи, завжди мовчу, тому що Сидіть.
Не даєш собаці встати. Добре. Не даєш, лакомства не даєш. От зараз ти зробила велику помилку. Тому що собака тебе ігнорувала, вона встала без твого дозволу, ти їй знову сказала, ти ж їй сказала знову сісти, за те, що вона сіла, не можна було давати лакомство, бо вона тебе перед тим ігнорувала. Вона то виконала команду сісти, але після того, як тебе ігнорувала.
А, то ми її виправили, і ми не маємо коли його.
Тільки кажеш, хвалиш, тільки хвалиш, хорошо, але ні в якому випадку не даєш лакомство. І якщо вона в тебе посиділа чуть-чуть, хоча б десять секунд, після того, чи п'ять секунд, після того, за те, що вона іменно висиділа, ти даєш лакомство, а не за те, що вона ігнорувала, а потім знову виконала дану команду.
Сиди.
Хорошо, де?
Хорошо, сиди.
Добре, і відпускаєш.
Гуляй. Хорошо.